Центральний пляж Запоріжжя цьогоріч офіційно не було відкрито. Відпочивальників мало, проте літня спека робить свою справу і жене багатьох до Дніпра. Та наразі вода становить небезпеку більшу, ніж зазвичай цієї пори року. Причина – стрімке обміління річки у нижньому б'єфі.
Різке зниження обсягу води призвело до погіршення стану води в річці Дніпро. Це обумовлено в тому числі і тим, що кількість технологічних побутових стічних вод та стічних вод від необлікованих джерел, вона була в широкому сенсі розрахована на той обсяг води, який був до моменту підриву Каховської ГЕС. Ми закликаємо запоріжців утриматись від купання в тих місцях, де вони звикли купатися до моменту підриву Каховської ГЕС.
В лабораторії обласного центру МОЗ щоденно досліджують проби питної води та з водойм. Наразі перевіряють наявність хлоридів та жорсткість. Методи використовують як традиційні, наприклад, титрування, так і найсучасніші. Зокрема, ось цей іонний хроматограф дозволяє дослідити іонний склад води та прорахувати, скільки у рідині є нітратів, нітритів чи сульфатів.
Зараз проводяться дослідження води питної. Ми бачимо е, хроматограму, яка показує наліч... кількість е, іонів в даному е, зразку води.
Щоденні дослідження води у нижньому б'єфі Дніпра свідчать про мікробіологічне та навіть хімічне забруднення річки.
Це лактозопозитивні киш, кишкові палички, якщо говорити про мікробіологічне забруднення. Це розчинний кисень, якого стало набагато менше. І це свідчить про те, що йде інтенсивне органічне забруднення води. Це зважені речовини, мутність, кольоровість води значно погіршилась.
Наразі здатність Дніпра на самоочищення вважають втраченою. В таких умовах бактерії мають змогу накопичуватися і розмножуватися. І це дуже небезпечно для людей, кажуть фахівці.
Це велика група патогенних кишкових інфекцій, до яких відносяться як вірусні інфекції, такі як ротавірусна, норовірусна інфекція, окремо стоїть вірусний гепатит А, так і условно патогенна і інша патогенна бактеріальна флора. Навіть, скажімо, ті холера, патогенні холера, подібні вібріони, що ми наразі регулярно виділяємо з річки Дніпро, при певних обставинах, особливо серед дітей і інші, можуть викликати захворювання на гостру кишкову інфекцію.
Однак постраждати від падіння рівня води можуть і представники острівної фауни Хортиці. І не від забруднення, а від людей. В північній частині перед греблею розташовані скелі Три Стоги, острів Дубовий та інші. Це частина загальногеологічного заказника державного значення Дніпровські пороги. Та фактично залишки цих самих дніпровських порогів. Тривалий час вони були ізольовані рікою та статусом, тож стали домівкою для багатьох водоплавних птахів – бакланів, крячок, чайок. Проте через підрив Каховської дамби рівень води на цій ділянці впав на майже чотири метри. Острови піщаними косами майже з'єдналися з Хортицею, і туди почали потрапляти люди, тим самим турбуючи пташині колонії.
Люди, від, відвідувачі активно цим користуються. На жаль, не можна цього робити. Чому? Тому що, по-перше, це заказник, тобто є режим заповідності, режим доступу до цих об'єктів. Є режим роботи гідростанції, тобто це охоронна зона, знаходження людей там також заборонено. І зараз через відому ситуацію, тобто узбережжя острова Хортиця, взагалі узбережжя Дніпра, воно заборонено до відвідування через те, що там дуже багато знаходять зараз вибухонебезпечних предметів, різні ситуації, археологічні знахідки, просто безпекова ситуація не дозволяє відвідувачам там знаходитись.
Щодо якості питної води, то вона в цілому не змінилася, кажуть фахівці, адже водозабори водоканалу розташовані на глибині вище за течією. Вище Дніпрогесу показники якості води у річці наближені до щорічних норм. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.